Багатьох людей проявляються негативні енергетичні матриці, передані родом від прадідів, тобто все, що по роду йде. Підселені сутності. От сюди ми відносимо астральні істоти, також душі, які проходили позатілесний досвід, сутності з інших паралелей, інопланетні форми життя, так душі, які прийшли в життя, не народилися, так абортовані, викидні, навіть які йдуть по роду. Людина сама може притягнути таких істот своїми негативними думками, емоціями. Якщо є розриви в аурі, це дуже поширено, то під час сплеску негативу сутність входить у поле за принципом подібності і починає жити, харчуватися енергією людини, впливаючи на її психіку, поглиблюючи негативні риси, підриваючи здоров'я. Багато сутностей може прийти в той час, коли жінка народжує. Особливо, коли цей процес дисгармонійно відбувається з моменту, коли починаються ці потуги, схватки, інакшими словами. І в цей час, от уже коли вона в процесі народження, йде підселення. Підселення може йти як на неї, так і на дитину. Тому це не просто популярний тренд готуватись до пологів так, щоб вони пройшли гармонійно. Там під певну музику, хтось у воді, щоб це все було максимально і природньо, і благосно.